Ужгородський греко-католицький собор. Здавалось би, що може піти не так? Але таки пішло. Таки пішло. Справа в тому, що це ж навіть не московський патріархат, що тут такого? Але там священик молився за Росію і за Україну, за примирення двох великих народів.
І ми дуже просимо, щоб Господь це зробив. Це чудо примирив ці два великі народи України і Росії, щоб ці два народи не товкли, не мучили, не знищували, не вбивали один одного, але щоб ці два прекрасні народи будували Царство Небесне уже тут на землі і колись разом увійшли до неба, обійнялися і прославили Господа цілу вічність. На многая і благая літа.
Так, на многое і благое літа. Справа в тому, що там була жінка, що не так давно була на фронті, і вона зробила зауваження.
А коли приблизно так.
Ні, будь ласка, майте повагу. Майте повагу.
Ви сказали, що Україна і Росія братні народи.
Я розумію. Майте повагу.
Ви сказали, що Україна і Росія братні народи.
Я поняв. Ні, будь ласка, я все відповім.
Спокійно говоримо.
Я вам прошу вас, дозвольте мені прийняти святе.
Ні, ви підвищуєте свій голос. Ви підвищуєте свій голос зараз.
Да, підвищую.
Так. Ви сказали, що Україна і Росія друзі.
Да, підвищую. А знаєте, чому підвищую? А тому, що ви лізете в алтарну частину, коли я молюся. От і все. Так якби ви мені лізли в ліжко або в душову, коли я цей.
Ви сказали, що Україна... Ні, ні. Ви сказали, ви лізете в серця десят.
Благослови вас Господь. Вибачайте, я нічого вам не відповім.
І тут, здавалось би, ти священник впоров хрінь, ну поясни прихожанам, якого дідька, але ж ні.
Я вам ще раз говорю.
До вас
Ілля Михайлович, поможіть, будь ласка. Можете допомогти? Будь ласка, ви.
до вас просто не летять.
Ні, знаєте що? Я вам ще раз говорю.
Дивіться, ні, дивіться.
Я вам ще раз говорю. Будь ласка.
На вас просто не летять ракети на Закарпатті.
Добре.
Ви не можете казати, що Україна і Росія братні народи.
Добре. Я можу казати все, що я хочу.
Ви не можете.
Ні. А я можу казати все, що я хочу, дорога моя.
Росія, ні, ви не можете.
А якщо ні, тоді оце є тоталітарний стиль.
Ви не можете. Тому що на вас,
Шановні, ви де знаходитеся? Де?
Для чого ви це робите?
тому що на вас не летять ракети.
Знімай, знімай. Не проблема.
Правильно, знімай, знімай, є дві камери, можна зробити мультикам, обожнюю.
Робить.
Тому що на вас не летять ракети.
Знімай, знімай. Не проблема.
На вас не летять ракети.
Знімай. Я вам бажаю добра.
І
Знімай, дорогенький.
Я теж вам добра.
ваша родина не гине.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я вас дуже благословляю і бажаю вам добра.
Ваші родини не гинуть. Ваша родина не гине. І ваші друзі не гинуть.
При чому тут церква і
Мій брат рідний є в десантних військах.
Так. А як ви тоді кажете, що ми братні
16 місяців.
не робіть?
народи?
А тому, що ми в Господі є браті і сестри.
Як ви кажете, що ви братні народи? Є.
Бо не слухайте,
Вони
Благословляю.
сказали, російський
вбивають нас.
Це Ісус сказав.
народ прекрасний народ.
А якщо ваш брат загине, що?
Якщо ви не чули,
Добре.
Ви так само будете благословляти?
Так, так.
Ви не можете таке казати під час війни.
А чому? Це не я сказав.
Під час війни не можете таке казати.
Добре, добре, це не я сказав, це Христос сказав.
Вони
А, ну якщо так Ісус сказав, то якби все, ульта не перебивається. Я прям уявляю, як під час ракетної атаки цей священик вибігає перед своїм храмом і намагається підставляти під ракети різні щоки.
нищать церкви, вони нищать людей, вони нищать, Росія нищить українців.
Да. Я знаю, я знаю. Це не мої слова.
Це не можна так казати. Не можна так казати.
Почитайте Євангеліє від Матея, 5 глава.
Вони не віруючі, вони не вірять в Бога.
А що ви хочете, щоб я сказав? Ну скажіть, я вам скажу, що ви хочете, щоб я сказав.
Я хочу, щоб ви цього не казали. Я просто хочу, щоб ви цього не казали, і все.
Питання не в тому, що ти не сказав, а в тому, що ти сказав. Проблема в тому, що ти молишся за громадян Російської Федерації, за агресорів, за окупантів. Там до них можна застосовувати безліч епітетів, але точно не варто за них молитись і просити Бога примирити такі великі народи. Великі народи на сьогоднішній день не фігачать ракетами по іншим народам.
Отче, не мерегуйтеся, бо з ними то годі говорити.
Ви бачили, як вмирають? Я була на фронті, я знаю, як вмирають люди.
Добре.
Там немає Бога. Там немає Бога.
Ой, жіночко, дарма ви залізли на його поле бою, зараз почнеться.
Має Бог.
Ви не можете казати людям, які втрачають, там немає Бога.
Добре. А я кажу, Бог є всюди. А мені приходили солдати із війни і сказали, що там якраз є
Так.
Отче,
Бог.
В них є,
вибачте, зараз
Що якраз там є Бог.
а в Росії немає, в Росії немає Бога.
починається, прошу, най не мішають вони.
В Росії немає
Добре, отче?
Добре.
Бога.
Благословляю вас в ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Не кажіть того,
Амінь.
Він на камеру грає, мені здається.
я вас прошу, не кажіть такого. Це ж просто неповага до всіх,
Він на камеру просто грає.
Прошу, вийдіть, сюди не
хто...
Граю.
можна йти.
Скажіть, що хочете.
Це неповага.
Ісус сказав, благословляйте
Ні.
А коли вас бомблять, вас бомбили?
ворогів ваших. Да, да.
Вас не бомбили, вас тут...
Вас бомбили?
Я вам ще раз говорю, мій рідний брат є на війні, можна гинути кожний день.
Ракети. А ви були?
Саме так. І
Бомби на вас летіли?
Ще не бомбили, мене ще не бомбили.
А от поїдьте туди, щоб вас побомбили, і тоді
знаєте від кого він?
Добре, і побомблять.
ви почуєте. І ви скажете, що російський народ братський народ.
Добре. Добре. І що ви хочете з мене, щоб я сказав?
Що ви не казали, що Україна, Росія, братні народи.
Щоб убивати людей? Ви хочете, щоб я це
Ні,
Щоб вони нас не
сказав?
ні, ми хочемо,
вбивали.
Ви хочете, щоб я сказав, що вбивати людей?
Я хочу, щоб вони нас не
ми хочемо,
А я вам цього не скажу, розумієш?
вбивали. Щоб вони нас не вбивали. Щоб вони нас не вбивали.
А я цього не скажу, розумієш?
Я розумію, пандемія вже пройшла, але все одно навіщо так близько підходити і кричати йому в рот?
А вони нас вбивають.
А я тобі ще раз говорю, а я тобі цього не скажу.
А я тобі кажу. А я тобі кажу.
А я тобі кажу.
ми хочемо, щоб ви не
Вони нас вбивають.
Да.
казали. Ви
І я тобі цього не скажу.
Їдь на війну, під
Пускайте, пускайте.
не кажіть, не
бомби їдь на війну, під
А
кажіть, не кажіть.
бомби їдь.
я тобі ще раз говорю, я не
Вони не братні,
Я тобі...
скажу, щоб вони убивали.
ми не братні народи, ми не братні народи.
Щоб ти поїхав на війну
Добре,
Ми не...
під бомби, і тоді ти це все скажеш.
добре, добре, добре.
Зрозуміло? Добре.
Зрозуміло.
Так не можна, так не
І поки я не поїхав, я
Добре.
можна, так не можна.
говорю, я маю право на мою позицію.
Ми не братні народи, ми не братні народи.
Так, ти маєш право на свою позицію. І в цьому моменті мене капець як курвить реакція нашого суспільства. Поясню. Справа в тому, що якби це зморознула якась 15-річна школярка в Тіктоці, її б засрали буквально через 2 години. Але ж тут священник, йому можна. Тобто ось ці подвійні стандарти суспільства, які дозволяють людям, які розмовляють від Бога, казати діч, а всім іншим ні, це якось дерьмово виглядає. І в цьому випадку навіть можна опустити, що він може бути ватний, як УПЦ МП, тягнути за Росію тощо. Навіть уявити, що він дійсно каже це тому, що він думає, що не можна засуджувати народ Росії, і тому, що всі люди однакові, обмажемось квітами. Така гіперпозиція може бути у дуже обмеженої класифікації створінь. По-перше, це кіт Шрьодінгера. По-друге, це іноземці, які не розбираються в ситуації і не хочуть розбиратись, їм пофіг, вони просто на все кажуть, що мир, мир, ми за мир, і то це ті, які не розбираються. Тому що є ті, які розбираються і роблять це свідомо, підіграючи Росії.
І, звісно, наша ідіотська естрада, котра після 14-го року ще довгий час розповідала, що ой, ми за мир, ми не хочемо в це все влізати, ми вне політики, як вони любили казати. Все, духовенство сюди не відноситься. І розповіді про примирення двох братських народів, так казав Ісус і підставимо другу щоку, не працюють під час війни.
Починається. Що ви хочете тут?
Тихо, не випихуйте нас, не випихуйте нас.
Ідіть сюди.
Я покличу поліцію, якщо будете мене
Служба починає. Кличте її, не знаю кого, і Пушкіна, і Брежнєва, і кого хочете.
По фіналу їх просто виштовхали і все. Доволі ганебна історія для греко-католицької церкви. Сподіваюся, що там буде якась реакція і надалі молитись за Росію і примирення двох великих народів там ніхто не буде. Батьківщина мати. Я розумію, тема вже, можливо, пройшла, але все одно хочу туди потицяти, тому що, ну це ж класно. Нарешті, нарешті. А пам'ятаєте, скільки розповідали, що це неможливо зробити, тому що, ну, там ЮНЕСКО, все таке, пам'ятка героям вітчизняної війни, коко. Виявляється, можна. Просто трішки політичної волі і все, ми замінюємо радянський герб на український тризуб. І, звісно, росіян це дуже тригерить, вони дуже реагують, тому що вважають, що це якимось чином їм належить і вони на це якось можуть впливати.
И буквально вот разбирают на кусочки все то, на чем и держалась страна, на чем держался Советский Союз. Вот я себе могу представить, что там ведь, наверное, остались еще ветераны Великой Отечественной войны. Вот Родина-мать, она разбирается на части. Там появится вместе советского символа трезуб.
Країна і Радянський Союз тримались на частинах пам'ятника. Можливо, тому він розвалився.
Это осквернение, это изнасилование русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины, за которой придет ее сын, русский солдат, и отомстит.
Цей блаженний кадет взагалі кукухою поїхав, аж шкода його трохи. Ні, не шкода.
Они там трезубец повесят. Но это будет жалко и смешно, мне кажется, даже для самих украинцев зрелище. Мощная родина мать теперь стала, она теперь стоит в позе, как будто она сдается. 149-200 Волга. Она называет позывной и просит сдаться русскому солдату. Аккуратнее говоря, она говорит: приди, русский солдат, приди, мой сын, и защити меня от этого поругания. И он обязательно придет и не замедлит. Это то, что они делают с девушками Донбасса, насилуя их и оставляя у них выжженные татуировки нацистские на теле.
Ні, ну чого ти докопався, серйозно, як ти його без варки туди хочеш прифігачити?
Это же они теперь делают с этим памятником. Собственно, это все явление одного порядка. Явление, которое кричат на небо от отмщения. И придет, и небо придет, и русский солдат придет, и защитит свою маму.
Не переживай, обов'язково, прийде, засікаю 2 дні. Далі підбірка від Freedom.
Трезуб из навоза, как привыкли, трезуб из навоза Покрасить в жовто-блакитный прекрасно получится, я думаю.
Герб страны-победительницы заменить на бандеровский трезуб фашистских коллаборантов. Так власть нацистов видит рождение новых символов и подмену истории.
На месте герба СССР будет вот этот кривой, искусственно созданный символ Украины, наспех сделанный трезуб.
Ох, вже цей искусственный герб України. Никогда його не було в історії, і вот опять. Їх це дуже тригерить, тому що совок – це, по суті, все, що в них лишилось. Вони постійно в нього тицяють пальцем і розповідають про якісь здобутки минулого. А тут це все просто згрібають і викидають в напрямку Росії. Вони не можуть цього терпіти. Вони пилять якісь криві відоси в 3D. Серйозно, матрьошкою? Які тут можна зробити висновки? Візуалізація крива, втречено погано, 3D-моделі взяті з безкоштовних ресурсів. В цілому, як все, що роблять росіяни. Та одразу варто зауважити, що не все те криве, що роблять росіяни. Іноді ми теж робимо якусь хрінь, вона виходить кривою, недолугою, але, як правило, ми її засилаємо на Росію.
Да вы к этой родине матери никогда отношения иметь не будете, как бы вы ее ни называли. Для всего мира Родина мать останется символом величия советской Украины, в которой жили счастливо люди, и символом победы советского человека над нацизмом. А вы, вдруг возомнившие из себя власть, ублюдки, педерасты, аферисты, аниматоры,
Це все ми, ще й аніматори.
вы ошибка, которую мы обязательно исправим. И от вас очистим землю нашу скоро, уже скоро.
Ну, що можна сказати по Ківі, окрім того, що він все ще не гей, і відео стали гіршими. Раніше він старався, робив їх на фоні прапорів, прапори навіть підсвічував, салют пускав. А тепер все просто чорний фон. Здає позиції, він в Росії ніхто, він, власне, і тут був. Хотів сказати, що Ківа тут був ніхто, але ми ж його депутатом зробили. Так, от люди, які серед нас живуть, такі пішли і подумали, що ось ця людина – це класний варіант, щоб бути депутатом в Верховній Раді. Спочатку дякую Полтаві, місту, потім дякую всій Україні. Але нічого, ми вчимось. Повільно, набиваючи шишки, але вчимось. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Ну, ще можна розповісти, поки вимикаю все. Джида. Там же ж було обговорення української план Зеленського щодо миру. І Почали розганяти на цю тему. Ну як розганяти? Спочатку витік був через німецькі ЗМІ, тому що спочатку ніхто нічого не розповідав. Потім цей витік підхопила Собчачка, перекрутила і почала розповідати, буцімто там, в Саудівській Аравії, домовились до того на цій конференції, що ми заморожуємо всю цю історію, залишаємо за Росію ті території, які вона вже окупувала, і просто припиняємо двосторонній вогонь. По факту нічого подібного не було. З самого початку ходили чутки, що така позиція може бути у Саудівської Аравії, і, власне, на цьому все. Вона не підтвердилась. Більше ніякої інформації щодо цього немає. Від самого початку всі погодили тезу, що треба рухатись від статуту ООН і української цілісності. Як це буде надалі, поки не зрозуміло. Факт в тому, що поки нічого немає. Люди там поділились на групи, які вирішують окремі питання по українському плану миру, і все. Але дочка Лаврова, як завжди, накинула все на вентилятор і почала розносити фейки.